Книга Нового Завіту «Діяння апостолів» оповідає, як в Єрусалимі дванадцять апостолів обрали сімох мужів і поставили їх на дияконське служіння. Серед них були Прохор, Никанор, Тимон і Пармен. Святий Прохор супроводжував апостола Петра, який і поставив його єпископом у місто Нікомідію. Святий Пармен проповідував у Македонії, Тимон був єпископом Басторії в Аравії. Про святого Никанора відомо, що його забили камінням у день страти архідиякона Стефана. Прохор, Никанор, Тимон та Пармен прийняли мученицьку смерть у різний час і в різних куточках світу, але поминають їх перших дияконів Церкви Христової в один день, сьогодні, десятого серпня. І росло Слово Боже, та множилось число учнів.
Гринвіч. Колись це було передмістя Лондона. Нині ж адміністративний район британської столиці. Розташоване на правому березі Темзи, це містечко ще називали морськими воротами Лондона. А для британських моряків Гринвіч став своєрідним маяком, орієнтиром у безкраїх просторах морів та океанів. Річ у тім, що у тисяча шістсот сімдесят п'ятому році за дорученням англійського короля Карла Другого в Гринвічі була влаштована обсерваторія, де працювали географи, астрономи задля уточнення життєво важливих для мореплавців координат. Так званий нульовий меридіан, який провели з півночі на південь саме через Гринвіцьку обсерваторію, умовно розділив Землю на дві півкулі – західну і східну. Звідси нині проходить точка відліку довготи і часових поясів земної кулі. Обсерваторія законно пишається тим, що вона і сьогодні продовжує залишатися джерелом радіосигналів середнього гринвіцького часу.
Історія Лувра почалася тисяча сто дев'яностого року. Тоді король Франції Філіп другий Август наказав побудувати на цьому місці фортецю для оборони Парижа. Пізніше Карл П'ятий розширив її укріплення. У шістнадцятому столітті на місці фортеці постала королівська резиденція. Відтоді почався процес перетворення Лувра на один з найбільших палацових комплексів у світі. У вісімдесятих роках вісімнадцятого століття з'явилися проекти, у яких йшлося про показ у великій галереї палацу скарбів королівської колекції.
тисяча сімсот дев'яносто третього року задум був реалізований, у палаці відкрилася художня галерея, що отримала назву Центральний художній музей. За кілька століть до колекції Лувра увійшли шедеври мистецтва різних цивілізацій, культур та епох. Нині у музеї зберігається близько трьохсот тисяч експонатів. Вища мета, якій служить мистецтво, сприяти тому, щоб люди краще розуміли життя.
Цей образ Божої Матері належав преподобному старцю Серафиму Саровському. Ікона містилася в келії святого. Оливою від лампадки, що горіла перед образом, праведник помазував хворих, які просили його молитов. Розчулення, всіх радостей радість. Так називав свою келійну ікону преподобний Серафим. Перед нею праведник і спочив у молитві у тисяча вісімсот тридцять третьому році. Після смерті старця образ перебував у сестер Дивєєвської Серафимової обителі. З цієї ікони було зроблено чимало списків, які прославилися багатьма чудесами. Збережений дбайливими християнами у роки богоборчої влади, чудотворний образ нині щорічно виставляється для вшанування у Богоявленському соборі Москви у День похвали Пресвятої Богородиці. Доручаю і залишаю вас на заступництво ось цієї Цариці Небесної.
У наступному випуску про чудотворну ікону Божої Матері Гребнівську. В його творчості разом із греко-римською та біблійною історією вперше в Росії була відображена і історія давньої Русі, художник Антон Лосенко, один з найпопулярніших радянських письменників довоєнної доби Михайло Зощенко, автор сценарію до фільмів «Веселі хлопці», «Волга-Волга», «Принц та жебрак», російський драматург Микола Робертович Ердман.